Друзі, наступний поєдинок розпочався. На черзі дивізіон третя ліга. І ось у нас хвилинка між такими учасниками, як ФК Гора та Нове життя. Обидві команди представляють легенду з рахунком 6-5 новому життю. Тож у такій формі і з такими результатами колектив Романа Ковтуненка постає сьогодні перед опонентом ФК Гора. Гора четверта із колектив двічі поспіль не поступався. Тож на такій собі рятівній 12-й сходинці перебуває Гора. Є ще матчі попереду, аби рухатися вище, аби закріплюватися вище, аніж ті троє аутсайдерів. Ну і зараз бачимо перший гол. Гора забиває у звітних перипетіях на Микита Винокур і 26-й номер Юрій Воєвудський. Ще одна атака від Гори. Тим часом Головко одержав після переведення від Хоменюка. Далі Кепі з м'ячем. Віталій Колядич пробиває на зону площину. Хоменюк підтягується до цієї атаки Головко. І вже на нього переведення. Юрій Головко грає на Колядича. Віталій і ще пробиває. Кошка. Зараз момент може бути у нового життя. Головань. Отже, відновлюється гра після розіграш від Голованя, але рефері санкцію жовту дістає для представника колективу Гора Слободяника. 3 хвилини маємо ігрового часу до перерви. Кошка. Макаренко. Кошка. Винокур. Макаренко, простріл, друзі, м'яч у воротах і від представника Гори м'яч в сітку від Олександра Музичнюка цим рикошетом.
Макаренко здійснив перехоплення на чужій половині. Винокур. Кошка також почав підтримувати цю атаку. Зараз м'яч у Степана. Степан Кошка. Шанс. З лівої віддає він передачу. Підставляється партнер. Віталій Макаренко вже не захищені ворота, друзі. М'яча відправляє. І перед самою перервою Нове життя проводить. Зусиллями Святослава Слободяника захоплював мінімальне лідерство колектив Віталія Колядича. Гора на 19-й автогол Олександра Пасечнюка допоміг новому життю відновити паритет. Ну а зараз, друзі, вже й третій забиває нове життя Степан Кошка. Він асистував на гол, який вивів у лідери команду. А друзі, ще один гол опиняється у воротах Олексія Ломаки. 24-та хвилина, 4-1 на користь. Винокур. Кошка. 1 в 1 Пасечнюк. Степан Кошка йде до центру. І з-під суперника удар. Винокур. І в нього шанс бере на себе завершення. І ще один гол забиває нове життя. Хвилина 28, друзі, Микита Винокур оформлює 5-1. Повз ближній верхній від капітана Гори уводить Ілля Серебрянський. Віталій Макаренко м'яча не спинив, але й не дозволив супернику розпорядитися. М'яч знову за новим життям. Макаренко правіше підтримує Юрій Воєвудський. Юрій Воєвудський. Шанс для нього, Воєвудський пробиває. Кошка з-під суперника низом. Головко м'яча одержує. 2-0 від Гори. І заправляє м'яча у ворота Святослав Слободяник. Після передачі Юрія Головка другий м'яч забиває колектив Гора. Тож, друзі, Момент. Добиває м'яча у ворота. І це знову Святослав Слободяник. Третій гол від Гори, 36-та хвилина. І нове життя. Гол! Друзі, четвертий приходить від колективу Віталія Колядича. Андрій Хоменюк забиває на 37-й. 4-5 Гора Нове життя. Винокур бере на себе ініціативу. Винокур вийшов голкіпер на нього. Винокур грає до центру Кошка. І чи тут вирішуватиме? Так, гол від нового життя. Шостий м'яч від нового життя. На кілька пропущених ось зараз вони відходять. Колядич на ривку проходить Макаренка. Віталій знову пробиває. Макаренко. Заключні 3 секунди, друзі. І ще ось такий от момент. Друзі, ще один гол в самому завершенні влітає у ворота Гори. У ворота Гори. За 2 секунди чистого часу. Гол номер 7 від нового життя. Рахунок стане 7-4. Ну і в цьому моменті автогол уже.